сьомого січня відбулася дуже скандальна прес-конференція, на якій Трамп зробив речі, яких він робив за всю цю виборчу кампанію. Це дуже погана історія. Насправді, коли ми говоримо зараз про тези, які Трамп говорив упродовж всієї виборчої кампанії, а власне кажучи, і кампанії, і періоду після обрання його, і до моменту інавгурації, яка ще не відбулася, ми розуміємо, що це ті слова не варті того паперу чи того повітря, яке вони струшують. Це заяви ще не президента. Але ми можемо порівняти теж з іншим. <clears throat> В шістнадцятому році перед виборами Трамп ніс таку, таку прорашистську єресь, від якого в, в Україні ставало всім реально страшно. В ході цієї виборчої кампанії і аж до сьомого січня Трамп уникав відвертих антиукраїнських проросійських заяв. Вони були, але вони були набагато м'якші, менш шкідливі, і вони не становили таких прямих загроз, які зараз у нас появляються в цих заявах, які були сьомого січня. Їх не було. Насправді він помудрішав порівняно з тим часом, але ми пам'ятаємо, що тоді, в сімнадцятому році, пройшовши інавгурацію, Трамп різко поміняв риторику, вона раптом стала проукраїнською і зовсім не проросійською. І стало дуже нормальне президентство для нас. Доки був Порошенко президентом, Трамп вів нормальну для України політику, набагато краще, ніж попередник Обама, який вів, ну фактично зберіг, зафіксував ембарго на постачання зброї Україні, то, що Трамп продавав зброю. Ми ж тоді не жебрали, ми купували, ми були гідною державою, давайте не забуватися. І от тоді в нас було все прекрасно з Трампом. Але перед тим він ніс страшну ахінею, просто страшну. Зараз він від цього утримався і раптом такий зрив. сьомого січня відбулася дуже погана прес-конференція. Я далекий від того, щоб казати, що це реакція на дуже погані заяви Зеленського, навіть ті, яких він хвалив Трампа, це було так, це було так тупо. Слухайте, це було настільки тупо і примітивно. Він думав, що це Трампу сподобається. Це, знаєте, коли до вас під'їзд, десь по дорозі під'їде якась людина і захоче вам поцілувати руку, бомж. До вас іде і полізе вам цілувати руку. Ви відсахнетеся з огидою, правда ж? От Трампа на це було огида. Вони дістали, я знаю, вже по команді про це заговорили, дістали вказівку повний ігнор Зеленського. Більше Зеленським жодних тем, не братиме він участі в переговорах, було вирішено. Келлог був розвернутий від України, тому що не можна з цією людиною вести переговори в принципі. Вони ведуть переговори напряму з Росією без України, вже ведуть, вже туди яструби їздять, вже Патрушев веде переговори, все. Вони консультуються, Трамп особисто консультується з десятками лідерів світу, аж до Казахстану включно, тільки повне відключення України від переговорного процесу. Зеленський постарався оцим тупим, примітивним вилизуванням Трампа, оббиванням брудом йому на догоду Байдена і все тому подібне. Але я далекий від того, щоб сказати, що прес-конференція сьомого січня була тільки реакцією на заяву Зеленського. Я думаю, вона була раніше запланована. Трамп зараз перебуває в режимі особливих безпекових заходів.
особливих безпекових заходів. І тому буквально сьогодні на сьогодні навряд би ще це було. Це ж передбачається, секретна служба вже ним опікується, тим більше йому там оголосили смертні вироки купа терористичних режимів, той ж самий Іран тощо. Тому там просто деякі тези появились додаткові. В цій прес-конференції найстрашніше не Гренландія. В ній найстрашніше те, що Трамп в ній відверто підтримав Росію. Саме так. Він в двох пунктах виправдав те, чого він не робив навіть в шістнадцятому році в повноцінному такому вигляді. Він в двох пунктах виправдав агресію Росії проти України. Він сказав, що він розуміє Росію, яка напала на Україну. Він розуміє їхні почуття. Він все розуміє, тому що, бачите, Байден – це брехня. Нібито Байден тягнув Україну в НАТО. Байден не тягнув Україну в НАТО. Байден казав, будете відповідати, будете в НАТО, не будете відповідати, не будете. Ми не відповідали стандартам. Ну, Зеленський не відповідав стандартам, то ми не будемо. Мабуть, вже ніколи не будемо, на жаль, треба сказати. Але е, річ в тому, що він це сказав у формі, в якій він виправдав рашистську агресію. І другий пункт, якому знову це було проти Байдена, що Байден так неоковирно виводив війська з Афганістану, що це дало Путіну підставу сказати, о, вони нічого не зроблять, і тому він напав на Україну. Він два рази виправдав рашистську агресію. Це, це дуже погано. Є речі, які все одно після, уже після початку його, після інавгурації, початку його офіційного правління, будуть дуже сильно підкориговані. По тій ж самій Панамі, по Канаді, по всьому, це все будуть зняті і всі проблеми. Але оті заяви з виправдання агресії – це дуже погана річ. Більше того, погана річ і по тому, що він фактично підтримав Росію в можливості посягати на території незалежних держав, на міжнародні кордони, на суверенітет. Він дозволив собі це сказати, і це дуже погана штука. Ще раз кажу, в мене немає поганого ставлення до Трампа, я до нього ставлюся з пересторогою, а основна пересторога – це не те, що в Вашингтоні, а те, що в Києві на Банковій сидить. Для нас там проблема, реально там проблема. Але Бай... Трамп, ще раз кажу, він, можливо, збурившись на Зеленського, він сказав дуже погані слова на рахунок Росії. Він враховує позицію Путіна, він говорить про Путіна, він уникає навіть згадок про Зеленського. Ну це вже повністю все. Він же викреслив його. Може, для нас є тільки єдиний плюс, він дійсно зацікавлений, щоб швидше було якесь припинення вогню і в Україні якомога швидше відбулись вибори. Я так розумію, що Трамп сприймає для себе особистою образою будь-які заяви Зеленського. Будь-які. Спрямовані в його бік, хоча б згадкою про нього, як особисту образу. Зеленський до цього так і не дійшов до нього, він без перерви фонтанує що не день, то ще тупіше, гірше, гірше інтерв'ю. Шкоди наробить дуже багато. Менше з тим, вертаємося до Гренландії, до всього іншого. Насправді нічого нового нема.
Стара історія, просто зараз вона зроблена в формі, яку використовує Росія. Вона каже, ну дивіться, Трамп, взірець демократії. Ну, це, знаєте, це як ті в приповідці. І це нам розказують, і ті ось ці люди нам казали, щоб ми в носі не колупалися. Оце якраз отой приклад, дуже, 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 дуже поганий. Але насправді з Гренландією з усім це все дуже швидко закінчиться. Трамп єдине, що він вніс дисбаланс в кр-, з країною-членом НАТО, з Данією. Він дуже нашкодив, цей дисбаланс швидко не вернеться. Ніяких армійських підрозділів на гренландському березі висаджуватися не буде. Він хоче що зробити? Він хоче усунути китайців від розвідки надр Гренландії. Він хоче спростити доступ туди до Гренландії американським компаніям. Там дуже забюрократизована система. В Гренландії населення п'ятдесят шість тисяч. Основне це ті інуїти, інуїти, які мають дуже серйозні свої претензії щодо того, що вони мають контролювати самі, а не датський уряд чи ще хтось там видобутки надр. Вони розвили таку бюрократію, що там три, підготовка до видобутку триває до десяти років. Дозволи всі і все інше. Трамп хоче, щоб це було змінено. Він готовий їх купити з потрохами всіх тих, хто це затримують, інші речі. Там всього шістнадцять чоловік займаються всіма надрами Гренландії, які переважають там багато е, континентів, стільки не мають, як має Гренландія. І тому, перше, він хоче дістати доступ для американських компаній. Друге, він хоче звідти витиснути Китай. Китай туди заліз. Китай заліз до Гренландії зі своїми хабарями. Він хоче витиснути звідти Китай. Ще одне, він хоче виторгувати, щоб Гренландія погодилася на розміщення військових баз С Ш А, не тільки геологічних розвідувальних груп, а це фактично, якщо він те зробить, отримає, що він хоче, то населення Гренландії збільшиться в два або два з половиною рази за рахунок американців. Американців там буде більше, ніж гренландців. Гренландців п'ятдесят шість тисяч. Американців туди на всі ті плани Трампа треба тисяч сто-сто п'ятдесят. Напевне, десь так. Там тільки військові бази. Це повністю там розмістити протиракетну оборону, тому що, подивіться на глобус, не через Атлантичний океан, а через Льодовитий, через Гренландію будуть летіти міжконтинентальні балістичні ракети Росії. А американські, відповідно, відповідь тудою ж. І їм треба спрямовання, їм треба захист РЕБ і все інше. Це все поки що влада Данії не підтримує чисто через екологічні претензії, саме так, не через політичні, а екологічні. А влада Гренландії, ну, поки що сама не знає, що вона хоче. От Трампу це потрібно. І він буде за це торгуватися. Чи це вперше? А давайте згадаємо. Знаєте, я ж не злопам'ятний, просто злою пам'ять в мене добра. В дев'ятнадцятому році, під фініш попередньої каденції Трампа, він поставив ті ж самі пропозиції. Просто він запропонував, що він хоче в Данії купити Гренландію. Зараз в них вже інша позиція. Данія не хоче, в такому випадку ми підштовхуємо гренландців до прощання з Данією, до остаточного розриву. Він вже йде. Гренландія на межі остаточного припинення е, членства в Данії. Вони стануть дуже скоро повністю незалежною державою. І Трамп хоче це прискорити. Данія, до речі, не проти. Вона каже, це може бути, тільки Гренландія не стане п'ятдесят першим штатом. Вона просто стане незалежною державою дуже скоро. Але він хоче, щоб це сталося дуже скоро, за рік, а не через п'ять-шість, як це відбувається. І друге, він хоче тоді напряму знайти добрі там контакти. От і все. А історія Данії з Гренландією, знаєте, коли почалася? тисяча вісімсот дев'яносто шостому, якщо я не помиляюся, році, коли Америка вперше заявила свої претензії на Гренландію. Тому це стара історія, вона протривала сто тридцять років і якось до війни не довела, і зараз не доведе. Панамський канал – та сама історія, там буде економічний тиск, він хоче поламати панамську бюрократію, він не забере ніякого панамського каналу, ніякі морпіхи там не будуть висаджуватися, а він хоче полякати, потероризувати і змінити бюрократичні підходи до американських кораблів. Для них занадто високі тарифи, він не задоволений, він хоче їх знизити. Все-таки американці будували канал. Так, канал Панамський вже давно відданий, немає ніякої зони Панамського каналу, все, але він хоче, щоб були інші підходи. Це перше. Друге, для нього принципово знову посунути звідти китайців, які туди зайшли. Вони там дуже багато зараз грають ролі. Проти американців, до речі. А про Канаду я взагалі не розумію, на якого біса. Ну просто взяти і потрендіти. От Трамп такі речі любить. Запустити це, а після того, після інавгурації, після двадцятого числа, Канада кудись вивітриться, ну хіба один одному там ще обміняється компліментами, а тема Гренландії перейде виключно в тему грошей, скільки він готовий за це заплатити, а тема Панамського каналу перейде в тему питання тарифів всього. До речі, Канаду він тероризує в першу чергу не через те, що хоче її взяти, а хоче добитися від них двох речей. Перше, щоб Канада взяла під жорсткий контроль нелегальних мігрантів, які через Канаду заходять, не тільки через Мексику, дуже багато через Канаду. Доступ на свою територію з третіх країн, які становлять загрозу для С Ш А, і тарифна політика. От і все. Тому насправді по всіх цих країнах після е- інавгурації все це стихне, буде все це в більш-менш нормальній формі.